І всім привіт! З вами я, Влад88про. І сьогодні ми будемо грати в Роблоксі один шедевровий режим. А може і не один, а може будемо два грати, не знаю. Він називається Mall Drifters. Коротше, зараз вам покажу. Так, яка в мене там мова? Ага, дивіться. Пишемо Mall Drifters. Вот. Бачите, до мене мишка? Mall Drifters. Є у нас перший. Заходимо в перший. Тільки то там, коротше, ви зайдете і там вам попросять 25 робоксів. Та якщо у вас нема. Ух ти, йоп-моє, алло! Подождите! Алло. Алло, тут, коротше, така кондиція тільки що була. Ух ти, так, коротше, дивіться. Беремо любий. Ой-ой-ой. Тут ми, коротше, їздимо і робимо всякі шедеври трюки. Ля, пля-ля-ля, пля-ля. Таке в мене шедевр, та ой-ой-ой, бітбокс, ой, що. Ой-ой-ой. Коротше, я в тому не професіонал, я там не дрифтер. І все, капець, застряг. Ай-яй-яй-яй-яй, сі, сі, сі. Розвертай, розвертай. О-о-о. Так, все. Не, не все. Снова. Блін. Так, розвертаємо. Розвертайся, алло. Шина, о. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, не-не-не. Блін. Знову в стіну. Ай. Та йой. Ого. Ого. Ну, коротше, тут управління, якщо ви граєте на компі таке. На телефонах воно, в принципі, і норм. І на компах теж. Так от можна їздити. Ні, не стіна. Коротше, можна їздити, виробляти дріфти. Ще я вам покажу. Ой, які дріфти. Чи дріфти? Коротше, щось виробляти. Ще я заїду кудись і покажу вам, що я вмію. Що я завчився за. Ай-яй. За десь день чи скільки там. О, опа. Ай, не-не-не, ай-яй-яй, ай-яй-яй, не нагоняй! Коротше, нам потрібно виїхати на той. Такий, можна сказати, вихід.
Ого, мені шедевр повідомлення. Ай. Такс, ми зараз є тут. Ух ти, ви бачили? Ні, ви не бачили. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, зупиняйся туди, туди. О-о. Так, тепер я-я-я-я-я. Ні-ні-ні, не в стіна. Ай-яй-яй-яй-яй, стіна. Чому ти мені не даєш? І моїм підписникам подивитися, ай-яй-яй, що тут можна робити? Ах. Ні, не стіна. Ну, то не стіна винувата, а я та бо я так їжджу. Ай, ай, та чо назад? О, о, дріфте, бачите? 1К. Опа, опа, опа. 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 Wait. О, не. О, shit. О, є. О, в Roblox Studio, no, стіна! Не. Тільки не стіна. Ах ти стіна. Коротше, он такий от шедевр режим. Ще давайте трохи покатаємося ще. Но зараз ми поїдемо туди. Я беру мою машину. Так. І їду туди. Опа, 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 на-на-на. Саме мене тут в стіни не врізатися, бо тут ти не вийдеш. Так, тепер на того. Тепер ще якось сюди заїхати, якщо ти тут врізаєшся. Ай, о, о, все. Два, коротше, я тут завжди виробляю дріфти. Вам теж тут советую, тут дуже прикольно виробляти. Шедеври дріфте, не. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Назад. О. Ай-яй-яй, сігма, сігма. Не-не-не-не. О. Зараз постараюся заїхати. Коротше, ще так во. О, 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 є, є, є. Ай, стіна, не, машина. Не, машина, не. Туда, о. Коротше, ви тут. Що за управління? Ай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Коротше, таке от тут шедевр управління. Зараз добавлю ще одну. І нажму на букву С. Wait. І тепер можна таку. Коротше, он тако дріфтити. Прикольний режим. Прикольний режимчик. Прикол режим. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй-яй-яй. Коротше, у кого є 25 робоксів, то купляйте офігенний. Ай, ай-яй-яй. Та ну не. Та є, ой-ой-ой, ой-ой, шедеври дріфти. О, shit. О, не, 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 не. О, є, о, не.
Oh shit, oh, Sigma boy. Так, туда. Не-не-не. Куда мене заносить? Дивіться, так от дріфт. Wait, ну то не дріфт, то говно. Кстати, хто дивився мій ролик про стенчилов, там де, коротше, я вам показував баг. Його досі не пофіксили. Я думаю, його знає вже, ну, кожен, та бо він тим багом пользувався. Не через моє відео. Точно не через моє, та бо я не є популярний, йо-моє, де я є. Де машина, не! Та й йой, без машини все. Таке от тут шедевр шашки. Сігма, сігма. Так, і ще я вам хочу показати, що тут є он таке во. Он така штука. Я вам зараз покажу, що можна тут виробляти, якщо ви ту фігню включите. Дивіться. Беремо машину. Спавн, сідаємо машину. Беремо оце во. 100. 100. 6. Ой, 2. Тут 6. Тут можна вроді би залишити на 1, 2. І тут так. Close. Опа. Бачите? А типа, ну і що? А тепер подивіться. Я зажимаю і. А яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Девочка моя. <laughs> Я добре передивився. Девочка моя. О, ні. О, є. Коротше, он таке во. Якщо включати, он це вот, це вообще. Ой-ой-ой. Коротше, таке вот тут розраб таке зробив. Що це капець. Коротше, зараз я нову тупо добавлю і все буде норм. Так, беремо нову. Wait. І тут вже. Що? А, тут вже все норм. О. Та би заїхати 1К набрав. Ай-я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 й. Кстати, он це відкривається, коли у вас буде 150 каунтів, вот штук. Так, як би то залізти? О. Коротше, он такий вот шедевр прикольний. Ти, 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 ти. Ти, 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 ти. Режим. Суть в тому режимі, що ви тупо граєте в такий от шедевр дріфти, робите дріфти, вам за то видають очки. І все. Ви собі купляєте нові машини. Кстати, нові машини.
А, шедевр нові машини. Ви тут не купите нові машини, блін. Боже, клос. А як купити нову машину? Я не знаю, як купити нову машину. Зараз, може, он туди во треба. Зараз, коротше, вийдемо з стіни і поїдемо туди. Так, розворот. Не-не-не-не-не, стіна! Туда, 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 туда. Roblox Studio, стіна. Wait. Та, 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 та. Туда, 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 туда. Туда. О. Є. Тут і ліпше не брати собі якусь величезну там скорість. Та бо на величезній швидкості це буде капець. Тут ви дріфти нормально не поробите, як я на стовп включив. Ні, де мої руки? О! Так. Опа, опа, опа. Коротше, он такий вот режим. Такий я-я-я-я-я, ай-яй-яй-я, прикольний. Можна робити всякі дріфти, але тільки він коштує 25 робоксів, а якщо ви не хочете 25 робоксів за це давати, або вас нема, то заходите, пишете Mall Drifters, що я показував на початку ролика. Коротше, пишете і там заходите в любий самий популярніший. І там, в принципі, воно має бути безплатне. Ну, якщо ви не зажмотились, то ой-ой-ой-ой-ой-ой, то можете дати. І просто в то шедевру ігру грати. Такі виробляти такі дріфти. Опа, бачите? Опа, опа, опана. Бачите, який то був вообще ай-яй-яй, якась Lamborghini чи що це? Ой-ой-ой, о, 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 заїдь сюди, давай. О, смотри. Да блин, все. Що? Такс. Ролик може і сьогодні вийде. Хто знає. Може, він сьогодні вийде, може, завтра. Я в телеграмі написав, що завтра. Ай. Ну він, певно, вийде сьогодні, я вам можу сказати. Коротше, он такий от режим. Хто хоче, то і грайте, то не грайте, хто не хоче. Ну і всім па-па!